Слава Україні! тридцяте жовтня, шістсот чотирнадцята доба боротьби за свободу та незалежність. Розпочинаємо новий тиждень разом. Далі про нічні атаки рашистів по регіонам України та про найважливіші новини нашої області. Я, Ольга Захарченко, вітаю вас на Першому Подільському. У ніч на тридцяте жовтня окупанти атакували дванадцятьма ударними Б П Л А типу «Шахед» та двома керованими авіаційними ракетами Х п'ятдесят дев'ять. Ракети влучили з ворожих літаків із повітряного простору тимчасово окупованої території Запорізької області. Шахеди летіли з південно-східного напрямку Приморсько-Ахтарськ у Росії. Усі чотирнадцять повітряних цілей противника було знищено протиповітряною обороною, зокрема у межах Миколаївської, Херсонської, Кіровоградської, Черкаської, Житомирської, Хмельницької та Дніпропетровської областей. Що стосується нашої області, як повідомляє перший заступник голови Хмельницької О В А Сергій Тюрін, постраждалих немає, пошкоджень об'єктів інфраструктури теж немає. Вкотре дякуємо силам протиповітряної оборони за їх роботу. Слава Збройним силам! Близько опівночі армія Росії з тимчасово окупованого лівого берега Херсона обстріляла центральний район міста. На жаль, є постраждалі, пошкоджено багатоповерхівки. Одна з квартир внаслідок влучання загорілася, там загинула жінка вісімдесяти п'яти років. Інша постраждала з опіками та отруєнням, доправлена до лікарні. Ще двоє поранених – чоловік вісімдесят, вісімдесят, шістдесят вісім років, перепрошую, та жінка тридцять шість років в лікарні у стані середньої тяжкості. Про це повідомляє міський голова Роман Мрочко. У Волочиській громаді повідомили про загибель чотирьох захисників. двадцять п'ятого жовтня під час ведення бойових дій на Запорізькому напрямку загинув солдат-навідник розвідувальної роти Безбородов Руслан Ігорович, тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року народження, родом з міста Волочиськ. Цього ж дня, двадцять п'ятого жовтня, під час виконання бойового завдання на Донецькому напрямку загинув солдат, стрілець-снайпер Лучко Олег Володимирович з Волочиська, теж на віки тридцять дев'ять. двадцять сьомого жовтня під час виконання бойового завдання на Запорізькому напрямку загинув старший солдат, розвідник, тридцятирічний Шавалюк Микола Анатолійович, родом з села Користова. У п'ятницю, двадцять сьомого жовтня, в лікарні міста Дніпро від отриманих поранень під час бойового завдання на Донецькому напрямку помер солдат, старший оператор відділення протитанкових ракетних комплексів Сензюк Олександр Сергійович. Чоловік родом з села Великі Жеребки, на віки тридцять. Про прощання з захисником поки що не повідомляють. Співчуття рідним та вічна пам'ять і слава героям.
У Хмельницькому впродовж дня енергетики проводитимуть планові ремонтні роботи. Через це відбудеться відключення світла на таких адресах. А саме вулиця Багалія Дмитра, Бориса Патона, вулиця Зіньковського Василя, Тютюника Василя, а також Північна та вулиця Шухевича. Відновлять електроенергію орієнтовно о шістнадцятій годині. Більше про відключення та ремонтні роботи у місті та області у нашому телеграм-каналі. Для переходу скануйте ку ар код та долучайтеся. Відразу у п'яти селах Красилівської громади відбулися збори релігійних громад. На усіх проголосували за перехід до Православної церкви України. Це стосується храмів та громад у селах Манівці, Лагодинці, Пилипи, Печеськ та Грицики. Разом із парафіянами до Православної церкви України приєднався і настоятель храму святого апостола Луки, село Манівці, та Свято-Покровського храму село Лагодинці, отець Василь. Після зборів громади разом із настоятелем вперше помолилися українською мовою біля храмів. Про це повідомляють в Красилівській міськраді. Водночас настоятелі інших установ не перейшли разом із своїми парафіянами. Тому питання щодо фактичної передачі членам релігійної громади в користування приміщення храму буде вирішуватися згідно із вимогами чинного законодавства. Поки що це вся інформація станом на ранок тридцятого жовтня. Більше протягом дня в ефірах Першого Подільського та у соціальних мережах телеканалу. Дякуємо, що обираєте Перший Подільський. Мирного та спокійного дня. Бережіть себе.